На зупинки вам повідомляю, згідно статті 35 Закону України про національну поліцію, якщо орган повноважений прийняв рішення про заборону чи обмеження руху.
Ну.
Пред'явіть, будь ласка, документи, посвідчення водія, реєстраційні документи.
А яка причина?
Я вам повідомляю, сьомий пункт 35 статті.
То що таке?
Якщо орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху транспортного засобу.
То є таке?
Так, хочете, прочитайте.
Ну, то є, то є, то не спорю.
Прошу?
Та є, то є, то не спорю.
Ну, що тут? Двері, будь ласка. Страхівка є.
То є електронна.
Маєте?
Ну, треба ту, 2, 24 заходити.
Прошу?
Та ви пробийте, то будете бачити.
Ми не, ну, дивіться. Ми можемо подивитися, чи воно є, але ви маєте мати біля себе або в електронному вигляді, або в паперовому.
Вона є в електронному вигляді. А ви хто?
Що у вас по це? Прошу?
Ви хто представтеся?
Яке вам рішення прийняли по 130?
Представтеся, як поліцейський.
Сержант поліції Любомир Сергійович.
Яке рішення прийняли по 130?
Це там що, не пише вас? Нормально все.
Добре. Автомобіль на Винник Петро Васильович, так?
Так.
Маєте зброю, так?
Вже немає.
М?
Вже немає.
Ви не маєте?
Вже немає, вже вилучили.
Вилучили?
Мгм. Ну, поки що.
Так, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, відкрийте, будь ласка, багажне відділення, поверхневий огляд зробимо.
Добре, йдіть.